Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, розташований в Івано-Франківській області в селі Липівка. Друзі, залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Нагадуємо, що посилання на оголошення з контактами продавців ви завжди зможете знайти в описі під відео. Продається готовий будинок з меблями та санвузлом усередині. Будинок глиняний, але в хорошому стані на фундаменті. Дах з металевих листів, дерев'яні вікна. Загальна площа будинку 55 квадратних метрів. Всередині двохкімнати, кухня та санвузол. Будинок в доброму житловому стані та має індивідуальне газове опалення. Заведено усі необхідні комунікації. Новим власникам залишаються меблі. Площа ділянки 25 соток. На подвір'ї є стайня, стодола, дровітня, технічні приміщення, пивниця, залитий бетон під забудову плюс свердловина. Відстань від села до Івано-Франківська 20 кілометрів. В селі є уся необхідна для комфортного проживання інфраструктура. Телефонуйте, щоб уточнити деталі та домовитись про огляд у зручний для вас час. Контакти продавця ви знайдете в оголошенні. Посилання на оголошення в описі під відео. Обов'язково напишіть в коментарях свої думки про цей будинок. Не забудьте підписатись на наш канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Дякуємо вам за перегляд та за підписку.